Гра класики. Рахуємо до 20. Дітки, ви любите гратися в класики? Наші дітки також люблять стрибати. Давайте разом з ними пограємось. У діток класики гусінь. Давайте згадаємо правила гри. Треба кидати камінець і стрибати з кола в коло, рахуючи по порядку. Не можна заступати за коло і треба дострибати від 1 до 20. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ой, заступив наш хлопчик за коло. Так, треба йому вертатися. Повертається хлопчик, а ми рахуємо в зворотньому порядку від 10 до одиниці. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Передає хлопчик камінець іншому гравцю. Зараз буде грати дівчинка. Подивимося, чи дострибає вона від одинички до 20. Будемо рахувати разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Виграла дівчинка. Вона дострибала від 1 до 20 і ні разу не помилилася. Дітки, а хочете собі таку гру намалювати на асфальті? А давайте перевіримо, чи запам'ятали ви, як рахувати від 1 до 20. Цифри і числа будуть змінювати свій колір, а ви їх будете називати і рахувати по порядку.
Порахували? Я думаю, ви молодці. У вас все вийшло. Бувайте, дітки!